А ми вирішили зробити ревізію майна держзрадників, зокрема Віктора Медведчука. І погляд на ці розкоші вас точно вразить. Що вже вдалося продати і повернути вкрадені кошти до бюджету? І чому конфісковане майно так легко розкрадали, досліджувала кореспондентка Т С Н Тижня Ірина Коваленко.
Керівник адміністрації президента Кучми, кум Путіна, голова проросійської партії О П З Ж, олігарх і державний зрадник України Віктор Медведчук. Його статки оцінювали у понад шістсот мільйонів доларів. Власник заводів і пароходів. Буквально тридцять дві квартири, десять маєтків, двадцять три земельні ділянки, двадцять шість автомобілів і стометрова яхта Royal Romance. Це якщо коротко про майно Віктора Медведчука і його дружини Оксани Марченко.
Ми дуже просто живемо, нам багато не треба.
Що зараз із майном зрадника Медведчука і що вдалося повернути до держбюджету? Маєток на Закарпатті площею понад сто п'ятдесят гектарів, Ведмежа Діброва. Тут і річка, яку спрямили спеціально до маєтку, і справді мальовнича діброва, і берізки, і медведі. Ось такі. Аби зайти всередину, ми разом із представниками АРМА довго чекали. Ось цього чоловіка. Саме у нього були ключі. Це колишній працівник маєтку Медведчука.
Я колись тут працював.
Електриком, так? А зараз чого нема світла?
Згорів високовольтний кабель.
Хто? А коли?
Десь тиждень може.
І оце не можуть нічого зробити?
Гроші.
Як добре, що Віктор Медведчук збудував такі великі вікна, і без електрики видно все багатство. Величезну люстру над сходами і вітальнею, усі меблі вкриті білими простирадлами, скульптури і вази у сміттєвих пакетах. А ось цей, напевне, позолочений годинник під ганчіркою. Опалювати цю величезну гостьову зону мав ось такий королівський камін. дві тисячі чотириста квадратних метрів – стільки площа маєтку Медведчука на Закарпатті. Все тут з дубу, золота. І ось така є назва, що перекладається «Фортуна усміхається сміливим». Ну, чомусь Медведчуку не дуже допомогла. Піднімаємося нагору. Ми сходами, проте тут є і ліфт. Це спальня господарів. Тут так само всі меблі накриті рядном. Окремі ванні кімнати. Це господині, а ця з більшою ванною господаря. Оздоблення – мармур, золото. На терасі ванна, якесь салонне обладнання. Певно, тут чепурилася Оксана Марченко. Хоча, за словами прислуги, тут подружжя Медведчуків було усього пару разів. Святкували Новий рік. У передпокої камін з літерою М.
А на першому поверсі велетенський басейн і тренажерний зал. Увесь комплекс «Ведмежа Діброва» був переданий АРМА агентству з розшуку і менеджменту активів. Його оціночна вартість близько п'ятсот мільйонів гривень. А в листопаді двадцять п'ятого маєток переданий в управління київській компанії А В Г М Груп на п'ять років. За користування маєтком Медведчука управитель сплачуватиме гарантійний платіж двісті п'ятдесят вісім тисяч гривень щомісяця. Це мінімальна сума, а якщо дохід від управління перевищуватиме цю суму, то до бюджету стягуватимуть понад сімдесят два відсотки від прибутку. А цей маєток, чи то палац, Медведчук облаштував поближче до столиці, у Пущі-Водиці. Така собі дача. Має три поверхи з парадного входу, колони і ліпнина, дах повністю з міді. Всередині незавершена реконструкція. За площею тут теж близько двох тисяч квадратних метрів. Цей актив арештований, але армії не переданий. Про це розповім трохи згодом. Маєток досі під охороною активістів.
Коли орки відійшли, це було десь квітень місяць, я зразу повідомив і поліцію, і слідчих з цих слідчих з НАБУ, і САП. Слідчі С Б У приїхали, частково описали майно. Всі картини ми передали, тридцять два ящика з посудою Гермес, приблизно там на тридцять мільйонів гривень.
Ідемо до персональної залізничної станції Медведчука. Назва, звісно, російською – «Дальняя».
Все от як було, воно, то воно все і стоїть.
Інакше, ніж фетишем, це не назвеш. Оздоблений по-панськи вагон-ресторан, таким його побачили вперше активісти. Підстаканник із двоголовими орлами, цукор із радянськими гостами.
Це е, були ті, хто розбирається, сказали, що це не оригінал, який коштує там, не знаю, десяток мільйонів доларів чи скільки. Це під нього зробили бутафорію.
За словами Дениса Тарахкотелика, загалом тут майна на сотні мільйонів гривень.
У нас є результат того, як ми зберегли Межигір'я. Е, ще зберігаємо Пшонку, зберігаємо Медведчука, цей об'єкт, і надіємося, що він принесе в майбутньому користь для нашої держави.
А за цим високим парканом будинок Віктора Медведчука в Києві по вулиці Медвинській. Саме з цього будинку у столиці і втік Віктор Медведчук. Цей будинок арештований, утім армії не переданий. На паркані камери біля воріт немає свіжих слідів. Утім, з іншого боку, де є ще одні ворота, з димаря йде димок. Ми спробували подзвонити, утім відповідь була тільки така – російською, звісно.
Сбой звонка.
Об'єкти передаються армії за ухвалою суду. Значить, маєток у Пущі-Водиці і на вулиці Медвинській суд чомусь армії не передав.
А це власна спортивна база поблизу Києва в Українці на березі річки Стугна. Її колись собі привласнив Медведчук. Тут ось така триповерхова хонка, куди ж без неї. Різноманітні спортивні споруди, звісно, що вертолітний майданчик. Площа усієї ділянки двадцять чотири гектари. АРМА оцінила цей актив у сімсот п'ятдесят сім мільйонів гривень. Утім, реалізувати його не вдалося.
Ці активи виставлялися на аукціон, але торги по ній не відбулися у зв'язку з відсутністю попиту пропозицій.
Досі не мають управителя і два заводи Медведчука – «Бетонбуд» і «Керамбуд», оціночна вартість яких понад двісті п'ятдесят мільйонів гривень. І найгучніший кейс АРМи – дев'яностодвометрова яхта Медведчука «Royal Romance», придбана ним у дві тисячі п'ятнадцятому році. Оціночна вартість – двісті мільйонів євро. Ексклюзивну зйомку в Хорватії під час огляду яхти АРМою і представниками Офісу генпрокурора зробили мої колеги з Т С Н.
Знімальній групі Т С Н вдалося потрапити на яхту.
Тут бачимо розкішне оздоблення, басейн, ліфти, технічний стан судна оцінили як добрий. І тодішня очільниця АРМи Олена Дума гучно анонсувала, що ось-ось яхту продадуть і вкрадені кошти в українського народу повернуть до держбюджету. Утім, цього не сталося, бо дворічний арешт, накладений Хорватією, сплив.
Знаходиться під охороною наглядом Хорватії в рамках санкційного законодавства уряду Хорватії на військово-морській базі.
Та чи є шанс на реалізацію яхти на користь України? Яхта зараз перебуває під прапором Малайзії і, відповідно, під її юрисдикцією.
В Малазійському суді є заборона судова на будь-, на вчинення будь-яких дій, спрямованих на перереєстрацію цього судна, подана афілійованими структурами Медведчука.
Ще є юрисдикція Хорватії, Європейського суду з прав людини і, звісно, юрисдикція України за всіма чотирма напрямками і працює зараз АРМА. У перше півріччя двадцять шостого року в АРМА очікують поновлення Хорватією арешту на яхту. Утім, час грає проти вартості яхти. З успішних кейсів реалізації майна Віктора Медведчука – це його годинники, картини, автомобілі, майбах, квадроцикл, вертоліт і літак, передані на потреби Збройних сил, мережа А З С. То чому так? Чому так складно продати чи здати в управління сотні гектарів і розкішні квадратні метри? Не працює система чи конкретні менеджери?
Єдиний державний реєстр арештованих активів не працював так, як потрібно. І він не дає можливості обліковувати всю цю інформацію в зрозумілому вигляді, які активи є в управлінні АРМА, яких активів немає.
Тобто сама АРМА не знає до кінця, що в неї є, а чого немає. Як, власне, і сталося із кейсом будинку Захарченка. Виявилося, що в маєтку жив екс-міністр Галущенко.
В АРМА на виконанні перебуває там понад сто тисяч ухвал з різними типами активів, які пере-, які АРМА має передати в управління або знайти покупця. Активи, які АРМА має передати в управління, це понад шістдесят тисяч, навіть там близько шістдесяти семи тисяч активів. Да? Управляти і ефективно управляти тисячами активів, я думаю, що це майже неможливо.
Із тридцятого липня по тридцяте січня двадцять шостого року триває перехідний період через зміну законодавства, за яким має працювати АРМА, так звана реформа АРМИ. І за цей час мають провести ідентифікацію усіх об'єктів, переданих агентству, чого не було зроблено раніше.
Є сподівання на те, що змінений закон і прийняті на підставі нього підзаконні акти будуть більше зрозумілими для бізнесу.
Тим часом, відповідно до реформи, змінили проходження конкурсу і вимоги до кандидатів на посаду голови АРМИ. Конкурс у розпалі.
Аналізуються їх документи, аналізується їх попередня робота, соціальні мережі, рішення, які вони приймали на своїх посадах, майновий стан.
Із дев'ятнадцятого грудня двадцять п'ятого по дев'ятнадцяте січня цього року комісія приймає документи кандидатів.
Перші етапи.
У складі комісії три члени рекомендовані міжнародними партнерами і троє з українського боку. Буде кілька етапів конкурсу і на фінальний відбір нового кандидата на голову АРМИ очікують вийти у квітні цього року. Можливо, тоді слово «конфіскація» на користь держави отримає реальний сенс, а не буде розкрадена повторно. Ірина Коваленко, Роман Сищенко, Андрій Вєтошкін, Т С Н Тиждень, один плюс один, Марафон. Єдині новини.